Тут романи про кохання. А це все про кохання. І це все про кохання. І це все про кохання, і це про кохання, і це про кохання. Наверху, бо чоловіки трохи вищі, там детективи стоять.
тридцять п'ять тисяч книжок за п'ятнадцять років назбирав вінничанин Сергій Пелих. Каже, дуже любить читати. Спочатку купляв книжки для себе, а потім вирішив створити приватну бібліотеку.
На тисячу доларів я купив книжок. Це була перша моя закупка. В Київ я поїхав, у мене брата машина хороша. І ми, мама, я і брат, їздили в Київ, купляли книжки. Кожен рік обновлюються всі новинки, все я скупав, скупляв, скупляв. З двохтисячного року я зібрав все, що видавалося.
Аби стати читачем приватної бібліотеки, ані абонементу, ані документів не потрібно. Лише заплатити символічну ціну за видання – від гривні до п'яти і читати скільки завгодно. Сергій Пелих запевняє, бібліотека користується популярністю. Нарахував у себе до трьох тисяч постійних відвідувачів.
Люди в основному беруть по шість-вісім книжок. Приїжджають з районів дуже багато, з районних центрів приїжджають, з сіл приїжджають дуже багато людей. Бо в селі нема книжки де взяти. А то вони делегатів, посилає делегата, він бере сумку, набиває книжками, приїжджає до мене, я йому скидочку, як положено, і вони у мене міняють. Потім хтось другий приїжджає.
Щоправда, переважна більшість читачів – пенсіонери. Молодь приходить рідко. Сергій Пелих переконаний, виною інтернет. Незважаючи на це, певен, книга – то навіки.
Я якраз Маріну.
І ще один незвичний спосіб популяризації книги у Вінниці відкрилось кафе-бібліотека. Тут можна не лише випити запашної кави, а й почитати, обравши з полиці книгу, що припала до душі. Ось, наприклад, класика «Собор Паризької Богоматері» Віктора Гюго або ж енциклопедія етикету. Кав'ярні лише два місяці, а їй не бракує постійних відвідувачів. Вони приходять чи не щодня. Секрет простий – люди повертаються, аби дочитати книгу.
Роблять закладочки, потім повертаються, просять книжку нам, будь ласка, відложіть, щоб ніхто не забрав, ніхто там закладочками відкладаємо. Потім людина приходить, можна я вас залишав книжечку, назад заберу, буває так. Просять навіть е, брати на прокат книги. Та, чи ми можемо віддавати, бувало такі, що давали книги, нам повертали їх. Під чесне слово даємо. <laughs> Не так, як в бібліотеках абонементи, даємо під чесне слово.
Скільки книжок у кав'ярні, сказати навіть не беруться. Їх збирали усім миром. Деякі врятували від здачі в макулатуру, деякі спеціально купували, інші принесли відвідувачі.
Вона вже відходить на задній план, і люди перестали цікавитися навіть цим, а це розвиває вашу уяву, розвиває ваше мовлення, і це взагалі це ж книга.
У рахунок гортання сторінок не включають. До читання у кафе-бібліотеці привчають і персонал, навіть в робочий час, допоки немає відвідувачів. Дозволяють і брати книжку на ніч. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.